З особливим настроєм працівники бази у Придніпровську розчищали засніжені доріжки ранком понеділка. Посмішки, радісні емоції від зустрічі і навіть сонячна погода. Здається, все налаштовує на оптимістичний робочий лад після перерви. Як зазвичай, у перші дні тренування команди поєднуються з медичним оглядом. На базі гравці здають аналізи, проходять обстеження, відвідують профільних фахівців, а в одному з медичних центрів міста їм також перевіряють серце. Для медогляду спортклубівців розподілили на групи. У перший день до лікарів завітали Валерій Юрчук, Руслан Бабенко, Володимир Танчик, Яків Кінарейкін, Рамік Гаджиєв та низка молодих футболістів, які вперше пройдуть збори з основним складом. Один з таких – центральний захисник Олексій Авраменко. Молодий гравець радіє, що має шанс перейти на новий рівень, та водночас помітно, що трохи хвилюється. Утім, каже, що пульс в нормі і він готовий до випробувань.
Ніхто не хвилювався, всі знали вже, що буде. Я вважаю, що нам дають шанс такий проявити себе, поїхати з першою командою на збори в Турцію. Хотілося б вийти в грі, проявити себе з кращої сторони та зблизитись з партнерами і влитись в колектив.
З вашої такої плеяди вже той же Рамік Гаджиєв має досвід зборів з першою командою, досвід тренувань з першою командою. Щось він вже розказував, підказував, розповідав, можливо, кого боятися треба.
Так, завжди підтримує, допомагає освоїтись, тому що він вже в колективі трошки довше, ніж ми, і допомагає нам з усіма питаннями.
Що сказав, можливо, тренер перед тим, як, не прощатися, але там перед закінченням тієї частини сезону, знаючи, що ви будете вже переходити на новий рівень?
Ну, він подякував за роботу, сказав, що сподівається, що ми будемо продовжувати так само і щоб ми не хвилювалися, що все буде добре.
На іншому полюсі емоційного сприйняття початку роботи досвідчений голкіпер Валерій Юрчук. До зборів він почав готуватися самостійно, заздалегідь. Врівноважений, але не менш мотивований, ніж молодь, він налаштований на серйозну роботу. І, як уся команда, не втомлюється дякувати Збройним силам України. З року в рік, в принципі, одна і та ж сама процедура, медогляд, початок тренування після відпустки, після перепочинку. Які почуття, які думки з цього приводу?
То нормальні думки. Я думаю, що всі трошки за кожним скучили, тому я думаю, що все нормально. Зараз це звичайна процедура, ми все пройдемо і поїдемо на збори вже готуватися до чемпіонату. Думаю, що нічого нового для нас не буде саме на зборах. Думаю, що буде гарна робота і все залежить від нас, як ми проведемо збори.
Другий рік поспіль Дніпро-1 фінішує на горі турнірної таблиці. До чого це зобов'язує, якось додатково мотивує чи що викликає?
Головне, щоб ми фінішували в кінці чемпіонату, а не на зимню паузу. Тому я думаю, що ми підготуємось добре на зборах та проведемо чемпіонат і будемо налаштовувати себе тільки на верхню турнірну таблицю.
Що загадували, можливо, під Новий рік, що один одному бажали?
Ну, всі один одному бажають лише одного, щоб був мир, щоб ми перемогли. Ми можемо лише дякувати ВСУ та всім, хто причетний до того, що ми ведемо цю війну, яку, сподіваюся, що ми переможемо і все буде добре.
Ближче до вечора першого робочого дня Дніпро-1 провів тренування. Відбулося воно у манежі бази. Головний тренер Юрій Максимов провів перший діалог з командою у притаманній манері з фірмовими жартами. Водночас він налаштував гравців на робочий лад, окресливши плани на період підготовки. Саме заняття, зрозуміло, мало на меті втягнути гравців у тренувальний процес. Усі вони отримали програму підготовки на час відпустки, тож зовсім не виглядали, як то кажуть, розтренованими. Працювали спортклубівці близько години, протягом якої ретельно розім'ялися та провели декілька кіл естафети, протягом якої воротарі працювали окремо з Миколою Медіним. У своїх враженнях та емоціях футболісти були одностайними. Вони скучили за командою та мають велике бажання боротися за найвищі місця.
Чудовий настрій, дуже скучили за хлопцями, за роботою, тому ми готуємося дуже в гарному настрої, провели хороше тренування і чекаємо вже відльоту до Туреччини.
Заскучили за тренуваннями, іграми, хлопцям заскучив, за тренерами. Вже хотілося приїхати, щоб тренуватися, готуватися до другої частини сезону і поїхати на збори і зробити так, щоб закінчили чемпіонат на вершині турнірної таблиці.
Краще, щоб ми були на цій сходинці літом. А як ми перенесемо зиму, ми тоді також фінішували перші, але закінчилося не як нам хотілося. Тому будемо вже рахувати свої залікові пункти і на якому місці знаходимося літом.
У такому режимі, поєднуючи медобстеження та тренування, команда працюватиме 3 дні. Після цього вирушить на збір до Туреччини, де підготовка триватиме з 20 січня до 17 лютого. На цей період запланована низка контрольних матчів. Відзначимо, що майже всі суперники є чемпіонами або лідерами поточного чемпіонату у своїх країнах. Зокрема, спортклубівців очікують зустрічі з австрійським «Штурмом», болгарським «Чорноморе», польським «Раковом», чорногорським «Дечичем», туркменським «Аркадагом», латвійським «РФШ». Ще один суперник уточнюється. Стежте за анонсами прямих трансляцій цих матчів та за новинами зі зборів на нашому каналі та клубних сторінках у соцмережах.